Про відкриття пляжів у Зміївській громаді мова не йде. На пляжних територіях немає бомбосховищ. Місця масового відпочинку в громаді відкриються, якщо буде рішення на рівні обласного керівництва. За інформацією Зміївської міськради, це обумовлено рішенням ХОВА, де прописано, що на 2023 рік на території Харківщини заборонено відвідування масового відпочинку людей. Відповідно до нього виконавчий комітет Зміївської міської ради ухвалив наступне рішення. Поки йде війна, відвідування масових місць відпочинку на території водних об'єктів заборонити. Проте комунальні підприємства наводять лад, прибирають сміття, викошують траву та завозять пісок. Можливо, будуть внесені зміни у рішення обласного керівництва і місця масового відпочинку відкриють. Взагалі у Харківській області визначили понад 10 пляжів, які готуватимуть для літнього відпочинку. Коли їх відкриють, нині невідомо. Це Безлюдівка – 4 місця, Пісочин, Краснокутська та Зміївська громада, у якій 6 місць. До 15 червня визначені місця мають бути приведені у відповідність до правил безпеки й охорони життя людей на водних об'єктах. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».